Винтовка Ласка. Кришечка. тридцять три метра.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом.
Пристрелочна дистанція. Пробую.
Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ.
Так. Винтовка Ласка. Все працює. Все працює, хлопці.
Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим.
Я попав. А, а попав під низ кришечки.
А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим.
Надо пробувати. Короче, радує.
Старі фотографії на стіл розклади.
Так, знову винтовка Ласка.
Дитячі історії смішні розкажи.
Хочу перестріляти по білій кришечці, бо погано бачу. тридцять три метра, пристрелочна дистанція.
І справжнім друзям не забудь подзвони.
Дивимося. А ну, стоїш?
Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Стій.
Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Так, так, так. Зараз Глянув. Кришечку не попав. Не попав. Але два постріли пройшли ось.
Ми такі молоді, по коліна в воді, ти носиш на руках, я кажу, не впади.
Або це один, я навіть і не поняв, куди другий прийшов.
Нас шукали батьки, в кармані дірки, було так безтурботно, хоч робили помилки, час між пальців вода, але я не дихав.
Ну, в кришечку вроді не попав. Так, додивився, там два постріла, з тої сторони видно.
Ті спогади я навіть за мільйон не продам.
Опять винтовка, поняв свою похибку.
You never know, що буде завтра.
Тіло в завалі. Скоріше всього, що в завалі прицела.
Літають над дахом сталеві птахи.
Так, поїхали ще раз.
Як ляже карта, в ці непрості часи важливо бути простим. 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 Простота у всьому, лиш варто побачити, лиш варто прибрати від очей свої гаджети, з кимось незнайомим. Іноді можна стати близьким, лиш зазирнувши в очі, всього за декілька хвилин. Ми такі молоді, по коліна в воді,
Що на цей раз неправильно? Чи все правильно? А ну дивимося. Ху-ху-ху-ху. Куди прийшло? О, а що два отвори? Ага, ось о кришечка. О, то есть попав. А це щось. А це щось не знаю. Ці два отвори, а це щось не було його. Прорвало осколком чи куля одлетіла. Отакі пироги. Можна з ласки попадати.
Як ляже карта, в ці непрості часи важливо бути простим. В ці непрості часи важливо бути простим.